О, дівчата, запрошую вас у мою резиденцію. Працюємо, працюємо, дівчата. У блогерів вихідних нема, це перше. Та й взагалі в жінок вихідних нема в цілому. Так, я розплачуюсь 1 січня, сьогодні 1 січня 2026 рік, я знімаю це відео. Я розплачуюсь за те, що я 31-го не наготовлювала, на 31 не наготовлювала. Те, що я там в попередньому відео там показала, в попередньому, то є правда. Наше 31 грудня там аж дві частини. Нічого не збираєшся знімати. Просто включай телефон. Просто включай телефон, і потім навіть із цих моментів ти складеш собі відео. І я сьогодні, от перше число, замість того, щоб там лежать, шампанським похмелятися, я зранку вже лазанью кліпаю, розумієте? І така виникла ідея, так дивлюся. Ось у мене тут оазіс такий гарний. Дивіться, запрошую вас поспілкуватися. Уявіть, що ви прийшли до мене. В цьому відео, значить, ідея в мене така прийшла.
Трішки фактів, чому хто мене бачить там вперше або не вперше, причина підписатися, коментувати, ставити лайки. Це все дорівнює дружба, да, дружити, причини. Да, там, не знаю, зараз на ходу придумаю, я листочків нічого не пишу. І друге, мене дуже непокоїть один такий момент, наші комплекси, наша невпевненість. І це не про зовнішність. Це не про зовнішність. У мене ось не макіяжу, нічого нема. Зіскочила сьогодні. Так, через 10 хвилин лазанью будемо ставити в духовку. Вона трішки має набратися. Підскочила сьогодні, розчесалася, навіть не вмилася, прибігла в свою ось резиденцію кухонну, предкухонну, предбанник. І працюємо. На рахунок комплексів, в мене дуже цікавий є досвід, і я хочу з вами ним поділитися. Це там в мене слони наверху живуть. Да. Не звертайте уваги. Хочу дуже поділитися, і це в мене був досвід з людиною, яка повністю з комплексами. Розповім вам, як біля неї себе почуваєш біля тієї людини і чому відчуваю, прям всередину відчуваю, коли люди кажуть, що вони не впевнені в чому, що вони роблять, як роблять. Або взагалі, коли слово кажуть закомплексовані, сидять гарні, красивенні дівчата і таке морозять. Я не то, що маю право це сказати, я це говорю, тому що я тепер зрозуміла, навіщо мені той був досвід з тим мужиком незрозумілим. До речі, мужика звали Адам. <laughs> Але не для цього. Трішки про мій канал. От вже от перевалив рік, але ще нема року, як я веду свій канал. У мене живий контент. У мене живий контент. Я ділюся всім, і в мене тут можна інформацію знайти дуже багато. Мені можна канал мій розділяти на декілька каналів і там робити окремі відео, але в мене в кожному відео це може бути і сім'я, це і балачки на кухні, от крайнім часом, це от я готовлю щось їсти і розмовляю з вами. Заодно там ви щось піддивились собі, якусь ідею, мені щось підказали, і заодно поспілкувалися. Дуже люблю проводити прямі трансляції прямо з кухні. У мене не кулінарний влог, це отак 100%. Самі от кулінарні якісь рецепти на якийсь канал викладати нема сенсу. Я відкрита, я щира. І ви знаєте, був такий момент, в мене був час, і мені хотілося подивитися інших наших дівчат.
Ну, той, хто бігає, там щось так класно розповідає, дуже легко. На жаль, російська мова. Я не хочу її розповсюджувати на даний момент. Якщо це не зброя, як використовувати мову, і якщо це не тролінг <laughs> русських, і якщо людина не виражає конкретну свою позицію. Ну, всіх поважаю, всіх люблю. Просто моя така позиція, що не хочу розповсюджувати. А якщо ти не підписуєшся, то тобі згодом цей канал не буде попадати. Хоча є дуже розумні дівчата, але на сьогодні так. На сьогодні от якось такий в мене в голові це є. Так що всіх обіймаю і рухаємось далі. Потім розповсюдження українців. Да? Розповсюдження українців. Можливо, я кажу, що я не найкращий приклад там, сімейних стосунків, я не найкращий приклад, має бути краще, має бути щось змінено. Ми рухаємося далі, ми будемо пробувати. У мене плюс є дівчинка з цукровим діабетом, я ділюся досвідом. Для чого я це роблю? По-перше, дякую за підтримку. По-друге, якась інформація, щоб люди, які зіштовхуються з діабетиком, не тупили, вибачте за таке слово, щоб знали, що це. Тому що є немало відео, мені якось раніше попадалося, що <laughs> навіть люди визивали міліцію на те, що побачили, що дівчина була там із шприц-ручкою і колола інсулін. Діабетики, вони інсулінозалежні. 24/7. І тому в кафе, в метро, на вулиці, в парку, де завгодно ви можете побачити людину з шприц-ручкою. Я там іще махаю тими шприц-ручками. Так що хочу, щоб мої глядачі були досвідченими і в якийсь момент, якщо зіштовхнуться, нас зараз по світу розкидало, і ми можемо з цим зіштовхнутися де завгодно, на вулиці, в парку, де завгодно. Тому отак, тому ділюся. І в мене канал «Все про все», він живий і він справедливий. Коли відкриваєш, там буває щось, ну там хтось сидить, розповідає чужі історії, да, там вичитує, GPT підказує. Ну, це якось так в повсякденному житті вже не хочеться це слухати. Хоча там слухають, хоча там сидять, слухають, особливо російською мовою. <laughs> А чим їм ще займатися?
До речі, на рахунок вести блог російською чи українською, дивіться, є українські блогери, які за 2 роки там мають 60 тисяч підписників і просто показують звичайне життя, українська мова. Є хтось, хто знімає там 2 роки російською мовою, і там взагалі і сотні нема підписників. Так що це від цього не залежить, це залежить від контенту, який ми подаємо. Так що залишайтеся зі мною. Здається, аргументів не дуже взагалі привела, але таке, плюс в мене син інтегрується, якийсь возня з документами, зараз буде на роботу йти. А чоловік в мене вредний, як ото з тим змирятися, жити, <laughs> радіти цьому життю і взагалі радіти життю. Ну і мою дочку я показую, тому що щоб ми отакі вже з досвідом дівчата повчилися життю і побачили енергію. Побачили енергію. Ну, взагалі, діабетики вони такі. Я просто інших не знаю, там, з складним життям людей, то навколо діабетиків дуже енергія прям б'є, наче з джерела вода, і не зупиняється. І ви знаєте, таким людям взагалі вести себе як какашка біля них, ну це просто розуму не має бути, навіть в розум вкладатися біля таких діабетиків, вести себе гадко. Ти їси, п'єш, коли хочеш, ходиш в туалет, ти ні від чого не залежний, ти не залежний, ти залежний від того, що лише пожрать, що вкусняшку яку. А вони залежні. Так що залишайтеся, живий контент, без брехні, без нічого, тому що поки шукала собі, що подивитися, ага, дівчата мої там хтось випустив, хтось не випустив відео. Потім ми, українці, ми хочемо щодня щось нове. Ми не хочемо передивлятися те, що було місяць тому, 2 місяці тому. Але в мене літом шикарне море прекрасно. Дякую моїм глядачам, друзям з каналу, що от мене вмотивували показувати море. Показувати море. Дуже вдячна. Тому що починала я свій канал з розповіді про життя в Італії, про стосунки, а потім це все якось так зав'язалося, і в мене тут все на всьому. Живий канал, живий контент. На рахунок комплексів, значить, був у мене кавалер. Ну, я в 25 років залишилася вдовою, дівчата. Ну, це я не кажу, що це прекрасно. <laughs> Мені знадобилось 5 років, щоб від цього всього відійти. Я не знаю, як зараз дівчата вдови вигрібають в Україні. Я всіх обіймаю і мені страшно про це думати, якщо чесно. Як себе згадаю, то і в мене не на війні загинув.
Але різко. Все, ти вдова така, в тебе є син, замужем була, дитина є. Все, живи, балдій, для себе заробляй. Ви що, дівчата, чоловіки це трішки тягнуть, вони тягнуть нас, вони п'явочки так. Багаті, бідні. Отак от. А, ну, видно, Бог їх любить, тому що все-таки спаровує нас. Ми розуміємо, що о, ти куди? <laughs> Іди отсюди. <laughs> Не треба, будь ласка, все, я вже нахваталась, я вже вами сита по горло, не треба. Ні, Бог їх любить, і як моя мати колись казала, щоб одне жило, а друге виживало. <laughs> Ну, це таке, про це можна спорити. Ну, і от між цими 10 роками, що я от вдовою собі була, наліво, направо, щось мені не те сказали, йди звідси, там трубку не взяла, там це я. І то такі ніщеброди попадались, боже, дівчата, це ужас. Як отако розповідати, які в мене стосунки були. Але таке, ну, хто, які в мене стосунки були? Я нічого не задаю лишніх питань, в мене ніхто не задає лишніх питань. Але ніщеброди ще й з тебе висосуть. Отак от. Ну і був один, приїхав там будинок, багатий будинок, він там мазав, маляв. Боже, звідки він? З Луцька. Ну, я зараз розумію, що куди ти лізла, Оксана, він же ж сяде та й поїде. Це заробітчани, він сяде та й поїде, розумієш? І, ну, я таке ходить почала до нього, там в мене просто подружка поруч жила. Я тако мимо пройшла, зайшла, пішла до подружки, від подружки йду, зайшла та й пішла далі. І він якось так мене це, що я почала йому їсти носити. Я почала, ну, я і так вдома їсти варила, це було якось більше на мені, я любила їсти наварити, але варила, варила і ніколи тієї їжі не було. Ну, це я шуткую. Кроликів ми тримали. І от я ж борщ з кроликом, саме там такі красиві кусочки йому виберу, принесу, він: це що таке, скота чи що? А їх в сім'ї було там, я не знаю, шестеро, а може й більше. Батько був непутьовий, каже, книжки читав. Батько тільки книжки читав, нічого не робив, в хаті не було що їсти. Хто перший встав, того і тапки. Вони десь із западна, десь з Волині. На Волині таке було. Ну, там, скільки, ну, йому зараз років 50, може. Да, от ті часи, якщо брати які роки. І хто перший ліг спать, того і місце було. От таке розповідали. Я просто інших ще його братів знала.
І отак оце. Потім такий сир приніс, ти ждеш, щоб тобі гроші дали. Угу, які гроші? Це крала з дому сир, сметану з сім'ї. Добре. Значить, він був лисий. В нього повипадало волосся, він був лисий. Дівчата, він і зимою, і літом ходив в косинці, тому що йому було стидно, в нього був такий огромний комплекс. Я зараз всього не згадаю, але біля цієї людини: ой, щось криве, ой, щось не таке, ой, а що в тебе з вухом, ой, а що за сережки, а що ти на себе нап'ялила? Дівчата, біля такої людини у мене такий взрыв мозгов був. Я не розуміла, що відбувається. І в той момент я думала про те, що да, там кожна людина нам для чогось, для досвіду, для досвіду, для досвіду. І нащо мені оцей досвід? Ти що смієшся? Йди, йди від мене. Ну, я перестала туди ходити. Ви що? Це страшно. І зараз, коли хтось сидить і розповідає, що він не впевнений, що він щось тут не впевнена, що роблю це, чи в мене є комплекси, чи ще щось. Ну, просто оцей мій досвід, отут прямо аж отак, от, аж мене аж тіпає від вас, чесно. Тому там стимулювати чи умовляти, да не треба комплексувати, да дивись, оце. Єдине, що я можу сказати, все, що ви робите, якщо воно нікого не вбиває, а в першу чергу вас, то все це нормально і правильно. Ми рухаємось далі, ми рухаємося вперед. Зараз 13-літні діти знімають там відео, не комплексують і рухаються далі, і просто їм не можна тут бути після 18. А ми сидимо і отаке несемо в маси. Гарні дівчата. Да? Або це, ой, вона там така товста, або що вона на себе нап'я, і це там їй не стидно, вона не комплексує. Ні, не комплексує. Це взагалі біля таких людей дуже важко знаходитись, тебе криша зриває. Ну, це в мене є досвід, я можу пояснити. А коли в мене цього б досвіду не було, я б не розуміла, що не так, що за вібрації не такі, як треба. І потім друге, як кажуть мої італійці, мія команда, значить, рік новий, да, там я нова, рік новий, я нова, от буду нові відео якісь знімати, будь ласка, дивіться, яка класна ідея. А я Олі з Ірландії заздрила, думаю, а у мене нема такого дивана. Як це нема? В мене є такий диван.
Якось так. Так що, дівчата, всі ці комплекси вбираємо і починаємо, знаєте, що говорити? Починаємо говорити не як я не хочу там вести влог, чи як я не хочу жити, чи як я не хочу їсти варити, а як я хочу. Починаємо говорити. Лише як я хочу. І рухаємось далі. Я надіюсь, що вам це відео зайде. Так що залишайтеся з нами, підтримуємо українську націю. Нас, звісно, розплескало, нас знають скрізь. Їздили з малим в справах і в парку минулого разу, правда, було тепло. Я ж люблю поговорити, я люблю з людьми поговорити. Була одна дівчинка, і якась ця дівчинка, ну, незвичайна. Там хтось бігає. Така відкрита, відразу з моєю донькою почала гратися. Марія, з Марією почала гратися, такі вони вдвох, бо всі бачили, яка Марія енергійна. І тут ця дівчинка, вона повненька, але вона сповнена енергії. Бігала, пригала, там таке робила. І тако бачу, сидить на лавоці дідусь. Що, ну, рідко коли побачиш з дідусем. Рідко. Це так приємно було. І я починаю з цією дівчинкою розмовляти. Він раз такий насторожився. Ну, що я ось мама цієї дівчинки, вони тут граються, тому і там розмовляю це. А він такий: о, да, окей, це все, пояснила. Він живе в Німеччині, якби він місцевий. Ну, як місцевий, в нас тут Базіліката ще, там це Базіліката. Ну, десь 50 кілометрів між цим місцем, де я його зустріла, і Калабрія, звідки він, 50 кілометрів. Вони з дружиною з Калабрії, і вони виїхали в Німеччину. Я вам хочу сказати, от саме з Калабрії багато хто повиїздив, і реально отакі вони, знаєте, кажуть, калабрезі, базіліката, вони більш-менш одинакові. Ні, калабрезі більш хитрі, більш попереду, і більше вони вкусили оце життя, як накопити, як жити. От це про калабрезів, Калабрія. Отак от. З тих, що я знаю. І вони з дружиною обі італійці, значить, виїхали в Німеччину. Троє дітей, дві дівчини і хлопець. Хлопець біля них в Німеччині, сім'я в нього, а дві дівчини познайомились тут.
Ну, напевно, на морі познайомилися з двома женихами італьянцями. І от уявіть, да? Італія, вона дуже длінна. Да? Я от свою кузіну сюди перетягла, і супер, що вона поруч. Да? Я знаю, що я можу в будь-який момент до неї поїхати, хоч і не їду, да? Там 50 кілометрів, я вже в неї, по трасі погнала, і я вже в неї, навіть не зігзагами. То да, історія. Значить, Калабрія, Базиліката, Німеччина. Ці дві дівчинки приїжджають на Калабрію, знайомляться з двома італійцями. Ці італійці могли бути звідусіль, з Мілана могли бути, розумієте? І там ближче ж, там ближче ж. Ні, вони ось звідси, на Калабрії звідси, і вони одружилися, і вони живуть тут, в глуші, да, з Німеччини приїхати сюди. І їм дуже подобається одна дочка і друга дочка, і вони поруч, розумієте, дві сестри поруч. Це просто, це дар Божий, це подарок від Всесвіту, це треба розуміти, це треба розуміти. Я всім заздрю, хто залишився жити поруч, там сестри, сестри, <laughs> не брати, сестри. Отак от, і так приємно було. Ну і на рахунок українців, да, каже, в нас там, де він живе, дуже багато, дуже багато українців, нічого поганого не можу сказати. Всі дуже чемні, є друзі українці. І тут, знаєте, він ще й зі мною тут з українкою познайомився. І дівчинка тут, і подружка. Це розполагає. Не знаю, як слово розполагає. Напишіть, будь ласка. Може, є українською. Розположення розполагає. І я думаю, він як повернеться до себе туди, то він от з більшою енергією буде відноситись до українців. Це закладається автоматично. Це не то, що я там щось хвалюся чи ще. Це закладається автоматично. І така приємна зустріч була, приємна. Так що нас розплескало. Все буде Україна. Напевно, в нас, знаєте, така доля, але ціна дуже велика. Ціна дуже велика. Імміграція – це добре, ціна велика. У нас бабуля, там, ну, там город є, і бабуля військового з СССР, і вони по всьому світі поїздили. І вона розповідала, що в них двоє дітей, ну от ви разом, ви досі разом. Приїхали в батьківську хату жити, в Києві вони оселилися в результаті, да, по всьому, ну, там поїздили по всьому Совєтському Союзі.
Вона казала, що як тільки його десь відправляли, вона брала всі манатки в контейнер, їхала з дітьми, контейнер приїжджав там через півгода з тими всіма речами, і ти не знаєш, де ще будеш. Ну, вона їздила, каже, багато хто порозлучався, сім'ї порозвалювались, тому що в мене на момент сестра працювала в військовому госпіталі, їй було це цікаво. А, каже, сім'ї порозвалювались, а я сідала і їхала слідом. Отак от. І я думала про те, що як класно, да? Вона розповідала, ми поїздили скрізь, як класно. Потім ще від нього кренділя чула. А в тебе є закордонний паспорт? Кажу, є, є, є. Думала, може ж мене кудись повезе. А в тебе там хоч одна печатка є, що ти десь була. А у мене, от каже, уже паспорт не просрочився, а вже нема де ставить печатки. Ну, його не стало, тієї людини дуже швидко, дуже багатий був. Не стало. В нього був там щось цироз печені. Цироз печені. Ну, там алкоголь. Да, цироз печені – це не лише від алкоголя, це склонність, да? Хтось бухає і нічого, і переживає всіх на світі, а хтось отак от. Тому треба себе берегти. В общем, бережіть себе. А 15 хвилин тому я вже мала поставити лазанью в духовку. Всіх обняла, всім дякую. Хай щастить.